Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії для вас працюю я, Анна Щербанюк. І зараз про події тижня, який вже добіг свого кінця. Та перед традиційним блоком новин життя району ви відтепер будете дізнаватися обласні новини. Оздоровленням та відпочинком цього року буде забезпечено понад дев'яносто тисяч дітей Хмельниччини. Про це розповів голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Цитую. В області належним чином виконуються вимоги закону України про оздоровлення та відпочинок дітей та відповідні доручення президента. Стовідсотково за кошти бюджету буде проведення оздоровлення дітей-сиріт, дітей-інвалідів з малозабезпечених сімей. Велика увага буде приділятися обдарованим дітям. Вони оздоровлюватимуться не лише в таборах області, а й в інших областях, на узбережжі морів та в Карпатах. Голова адміністрації підкреслив, що відповідним службам проведений комплекс організаційних та протиепідемічних заходів із підготовки дитячих закладів до роботи. Їх приведено в належний протипожежний стан. Також, за словами губернатора області, підвищення пенсій та соціальних виплат – результат стабільності економіки держави. Наразі перераховані пенсії більше дев'яноста відсотків пенсіонерам. На це додатково виділено п'ятдесят три мільйони гривень. першого липня розпочалась друга хвиля підвищення, яка стосується і військових пенсіонерів. двадцять одній тисячі військовим пенсіонерам області, що складає дев'яносто сім відсотків від загальної кількості, збільшено розміри пенсії в середньому на сто сімдесят п'ять гривень, на що додатково буде спрямовано три з половиною мільйона гривень. Крім того, виділено двадцять два мільйони гривень на підвищення виплат державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Далі про новини району. На минулому тижні відбулася чергова координаційна рада державної адміністрації. Більше далі у сюжеті. Під головування Юрія Кучерявого відбулося засідання Координаційної ради. У засіданні взяли участь начальники структурних підрозділів райдержадміністрації, а також керівники окремих підприємств, установ організацій району. Про роботу служби у справах дітей райдержадміністрації інформувала начальник служби Наталія Яворська.
Це питання було основним у порядку денному і вартувало особливої уваги голови адміністрації Юрія Кучерявого. Зокрема, очільник району зупинився на проблемних питаннях у роботі служби, а також дав доручення в зазначений термін розробити чіткі рекомендації щодо покращення роботи. Люди мають бачити і відчувати ті позитивні зміни, які відбуваються в державі внаслідок реалізації соціальних ініціатив президента України. І кожен керівник має усвідомлювати, що через роботу його установи дається оцінка діяльності влади. Сьогодні ми всі працюємо на спільне завдання – добробут наших людей, їх соціальний захист, зазначив Юрій Володимирович. На завершення наради керівник району зазначив, що вимагає координації дії і чіткої позиції від кожного керівника щодо забезпечення позитивної динаміки в усіх сферах розвитку району. Не залишились поза увагою голови адміністрації і питання виконання програми соціально-економічного розвитку територіальних громад району, вчасного та якісного проведення жнив. Учасники наради були також проінформовані про план заходів райдержадміністрації на липень дві тисячі дванадцятого року. За час діяльності районна організація «Партія регіонів» найактивніше співпрацювала у різних сферах Дунаєвеччини. Так, у складі депутатів районної ради найбільший відсоток також працівники партії регіонів. Про те, що було зроблено за рік і що планують партійці, говорили на дванадцятій звітній конференції. Крокуємо разом у нове майбуття. Саме таким стало гасло дванадцятої звітно-виборчої конференції Дунаєвецької районної організації партії регіонів. Ця подія відбулася в останній день червня під керівництвом голови районної організації партії регіонів Вадима Гаврішка. У роботі конференції взяло участь триста вісімдесят чотири учасники, серед яких посадові особи органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, депутат обласної ради від партії регіонів Сергій Пенюшкевич та перший заступник голови Хмельницької обласної організації партії регіонів Михайло Войтюк, а також сільські голови, депутати місцевих рад від партії регіонів, керівники ветеранських організацій, представники ЗМІ та юстиції. Вручення партійних квитків новим членам партії, яких нарахувала ще мала кількість, аж сто дванадцять, стало дійсно святковим етапом конференції. Вадим Дмитрович стверджує, що партія пройшла непростий шлях від партії опозиційної до партії провладної та працювала з єдиною метою – змінити життя своїх співвітчизників на краще.
Сьогодні Партія регіонів – найбільша і найвпливовіша політична сила в Україні, яка має найбільшу фракцію у Верховній Раді, представлена у виконавчій владі і є і має широке представництво в місцевих радах, особливо нашої Хмельницької області.
Дунаєвецька районна організація партії регіонів налічує тисячу п'ятсот двадцять п'ять членів, з яких п'ятдесят шість є депутатами районної ради.
Партія регіонів у своїй роботі дотримується принципу: за кожною обіцянкою має стояти реальна справа, яку роблять реальні люди. Спільними зусиллями депутатів партії регіонів ведуться роботи по добудовах, реконструкціях, роботи по капітальних ремонтах та навіть роботи по будівництві. Неможливо оминути увагу і те, що цілий ряд вартісних робіт виконано по Дунаєвецькій центральній районній лікарні, ведеться ремонт доріг, виготовляється проект на газифікацію сіл Меньковецької зони.
За підтримки Василя Степановича, Вадима Дмитровича, значна робота була проведена по Дунаївці. Скажімо, роками не вирішувалось питання газу, ну, непопулярне вроді би питання сьогодні газ. Але це той, хто його має, то розказує, що непопулярне. Той, хто не має, то якби живе в іншому світі. Роками не вирішувалось питання напряму газу на Жманчині. Сьогодні питання, я радий, з великими там боями, з великими потугами воно е, вирішено.
Гарні слова з уст Вадима Дмитровича прозвучали і про нашого земляка, мецената Володимира Герегу. Про те, що партія регіонів виконує свої обов'язки та відповідально ставиться до довіри своїх виборців, у промові підкреслила Тетяна Панасевич, голова районної ради, член партії регіонів. Саме у цей день державну нагороду «Ордер за заслуги другого ступеня» указом президента України вручено депутату провладної партії Сергію Боднару, директору фермерського господарства «Подільська марка». Михайло Войтюк зазначив, що Дунаєвецька районна партія організація є однією з найкращих в області, вона є командою.
Команда під керівництвом Вадима Дмитровича зібрана гарна. Партійна організація завжди демонструвала і демонструє кращі зразки роботи. І коли ми підводимо підсумки на обласній конференції, то в числі кращих, звичайно, звучить Дунаєвеччина, ті партійці, які докладають зусиль для того, щоб були кращі показники.
Завершальним етапом стало переобрання голови районної організації партії регіонів та обрання ради самої партії. Одноголосно головою було обрано Вадима Гаврішка, який в свою чергу пообіцяв з гідністю виправдати довіру однопартійців. Про роботу шкільного літнього табору «Подільські джерела» ми вже неодноразово чули та читали. Кожна зміна таборування проходить по-особливому цікаво. Не буде винятком і наш наступний сюжет, який розповість про те, як на теренах подільських джерел спілкувалися лідери шкільного самоврядування та лідери району.
Дитина – надзвичайно творча особистість, яка потребує постійної уваги і реалізації своїх задумів і планів. На мою думку, тільки правильно спланована з урахуванням потреб дітей у самореалізації діяльність пришкільного оздоровчого табору може дати можливість цікаво, з користю для здоров'я та весело провести час. І найголовніше – відкрити та розвити нові таланти наших дітей. На цьому наголосив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий під час зустрічі з учнівською молоддю у пришкільному таборі «Подільські джерела». п'ятого липня голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрій Кучерявий та голова районної ради Тетяна Панасевич у супроводі окремих начальників управлінь та керівників територіальних підрозділів відвідали літній пришкільний табір для дітей у селі Маліївці. Урочисту зустріч гостей вихованці та вихователі табору організували у найкращих традиціях – з піснями, танцями та надзвичайним позитивом. Виступаючи на зустрічі, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий зауважив, що далеко не кожна сім'я спроможна сьогодні відправити свою дитину на море або в дитячий санаторій, адже це вимагає значних матеріальних витрат. Оздоровлення ж дітей у пришкільному таборі доступне кожній дунаєвецькій сім'ї. Разом з тим Юрій Володимирович зазначив на необхідності створення і забезпечення усіх належних умов для того, щоб перебування дітей у таборі було безпечним, цікавим, корисним, тобто яскравою частиною літніх канікул.
Ми відчуваємо, що ми свої зусилля, ми свої дії спрямовуємо на те, щоб дійсно забезпечити всі умови для того, щоб ви мали можливість розвиватися, здобувати науку, розвивати свої здібності через участь в творчих гуртках, в об'єднаннях, в конкурсах. Мабуть, що це якраз оте таке наше єдине спільне завдання, не тільки наше єдине, а те завдання, яке ставить сьогодні перед нами президент нашої держави Віктор Федорович Янукович, для якого теж, як керівника держави, дитинство, освіта, юність – це теж одне з найважливіших завдань, і нас, очільників на району, він теж якраз націлює, що ми більшість часу свого і, і, і напрямку повинні приділяти якраз роботі от і з загальноосвітніми школами, і з дітьми.
В районі належним чином виконуються вимоги закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, відповідні доручення президента України, розпорядження голови обласної державної адміністрації. Що стосується подільських джерел, хочу сказати, що завдання для всіх одне – перетворити усі мінуси на плюси. Зробити повсякденну роботу творчою, скрізь бачити позитив, не зводити оздоровлення учнів тільки до прогулянок на свіжому повітрі, не відкидати жодної цікавої та корисної пропозиції стосовно організації табору, щоби термін табірної зміни відбувся цікаво і надовго залишився у пам'яті дітей. Хочу запевнити, що влада району робила і буде робити все можливе для забезпечення гармонійного, особистісного розвитку дітей. Ми повинні пам'ятати, що вкладаючи ресурси у наших дітей, ми забезпечуємо майбутнє нашої держави, зазначив голова адміністрації.
Під час діалогу між учнями та очільником району панувала невимушена обстановка і гарний позитивний настрій. Діти змогли висловити власне бачення вирішення питань, які стосуються розвитку Дунаєвеччини.
Я вже в цьому таборі і в другий раз, і я цьому радий, тому що цей табір мене дивує щороку: нові вчителі, нові викладачі.
На наступний рік цим вихованцям, які приїдуть знову в цей табір, я би хотів побажати насамперед багато міцного здоров'я і великої уяви, фантазії, великого запалу і емоцій, адже табір дарує нові почуття, нову любов, нову дружбу. І все добре, що є на світі, мені подарував ось цей табір «Подільські джерела».
Багато радощів, багато нових знайомих людей, дітей. Мені дуже подобаються мої вчителі, мої вихованці. Я, я дуже хотіла сюди потрапити, і я потрапила, і я дуже цьому щаслива.
Нам дуже приємно, що вони приїхали до нас, подивитись на нас, як ми тут живемо, як нам тут вдається, чи нам добре тут. Мені дуже сподобались наші виступи. Трішки було важко, але ми досягли кращого.
В цьому таборі я цього року вже вдруге. Минулого року я була тут тільки тиждень. Мені просто запропонували, так як лідеру учнівського самоврядування в школі і члену учнівського самоврядування в районі, мені просто запропонували, я перший раз погодилася. Коли я приїхала сюди, мені тут дуже сподобалося, і цього року я з радістю сюди приїхала, так як цей табір дає нам багато знайомства, багато таких цікавих вражень, багато ми можемо для себе чого дізнатися, навчитися і поділитися своїми знаннями з друзями, своїми однолітками і також з вихователями.
Спочатку хотіла б подякувати за те, що нас так гостинно зустріли, адже ми з різних, ну, з одного району, але з різних сіл, з Дунаєвець дехто. І тут, знаєте, дуже гостинно зустрічають, надають всі можливості для свого розвитку, для знайомств. Наша держава, я вважаю, дуже турбується про нас.
Ну, у нас в районі зараз відбувається дуже багато позитивного, і я задоволений е, нашим керівництвом району, тому що я, на мою думку, це дуже кваліфіковані працівники. Е, по-перше, керівництво району дуже багато робить для людей. Е, попер-, в першу чергу зараз засіюються всі поля. Е, це дуже велика справа, тому що у нас Хмельниччина дуже хороша, добра земля для е, для вирощування всяких посівів. Керівництво району дуже багато приділяє уваги освіті.
Про діяльність районної ради депутатського корпусу говорила Тетяна Панасевич.
Я е, щиро вам бажаю зовсім нічого не втратити, свої лідерські якості розвивати, рухатися з ними вперед. Впевнена, що ця зміна, ви вже другий тиждень тут сьогодні, так? Вона вже наближається до завершення. Впевнена, що ви подружилися, що ви будете між собою контактувати, візьмете з цього все найкраще, що тут було, запам'ятаєте і будете його нести по життю.
Про роботу ввіреної їм установи розповіли кожен із запрошених керівників. Підтвердженням належної уваги до молодого покоління з боку влади саме так оцінили учасники таборування зустріч з керівниками району, адже лідери шкільного самоврядування мали гарну нагоду на рівних поспілкуватися з лідерами району. У центрі уваги керівників району стоїть питання про відновлення підприємств та залучення нових інвестицій. Ми у своїх сюжетах раніше вже згадували про меблеву фабрику, проте з кожним днем її асортимент збільшується. Яке життя вирує на меблевій фабриці, дізнаєтесь із наступного сюжету. Це лише на перший погляд здається, що виготовити стіл, ліжечко, стілець чи навіть качелю – справа легка. Працівники приватного акціонерного товариства «Дунаєвецька меблева фабрика» свою нелегку справу добре знають. Для виготовлення товару для дітей дошкільного віку йде і сила, і часу багато. Найпопулярнішими серед асортименту товару є двохярусні ліжка. Для виготовлення двадцяти таких ліжок витрачають один місяць роботи. Директор наголошує, чим більше ліжок, тим швидший процес.
В основному ми співпрацюємо, ну, самий основний замовник наш – це освіта, Дунаєвецька, о, відділ освіти. Вони в нас замовляють кришки парт, сидіння, спинки. Ми за минулий і, і півроку цього року ми вже десь виготовили зверх дві тисячі. Також ми виготовляємо для садик, дитячих садків, о, ліжка двохярусні, одноярусні, з Д С П, а також можемо повністю виготовити з, з дерева. Замовляють вони у нас столики для садочків, стільчики. От освіта замовила в нас попередньо шістдесят тумбочок, двадцять шаф, шістдесят ліжок, столи дерев'яні і також табуретки. Ми всіма сільськими радами зараз співпрацюємо. В основному всі сільські ради нашого району йдуть, замовляють замовлення в нас на фабриці. Також ми співпрацюємо з Ярмолинецьким районом, з Віньковецьким районом, з Городоцьким. Ми також надаємо послуги для населення. Це по виготовленню фальш з бруса, по виготовленню дошки для підлоги, а також е, надаємо послуги для виготовлення вікон і дверей. По сільських радах ми виготовляємо качелі, альтанки, всі споруди архітектурні малі для майданчиків дитячих. Якщо от комусь буде потрібно щось від населення замовити, щоб населення зверталось до нас, і ми будемо з задоволенням виконувати їх своєчасно і доброякісно.
Своє професійне свято нещодавно відзначили податківці – День працівника Державної податкової служби. На свято завітала наша команда журналістів, тож ми з радістю хочемо поділитися з вами інформацією. Нещодавно своє професійне свято відзначили працівники Дунаєвецької М Д П І. На заході були присутні начальник Дунаєвецької державної податкової інспекції Андрій Щербанюк, перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк і голова районної ради Тетяна Панасевич, керівники підрозділів Р Д А, а також голова організації ветеранів податкової служби та самі ветерани. Були розглянуті реформи, спрямовані на забезпечення сприятливих умов для ведення бізнесу в Україні, розроблені заходи щодо збільшення надходжень коштів до місцевих бюджетів району. За словами Андрія Миколайовича, податкова система надзвичайно динамічна і постійно перебуває в процесі реформування, оновлюється і законодавчо, і структурно.
Як зазначив голова Де Пе Ес України Олександр Клименко, дві тисячі дванадцятий рік оголошено роком остаточного перетворення Державної податкової служби на сервісну службу високого рівня.
Почесною грамотою, спільною з районною радою та районною адміністрацією, за сумлінну працю, забезпечення виконання завдань щодо мобілізації коштів до бюджетів всіх рівнів, а також з нагоди професійного свята були нагороджені працівники Дунаєвецької М Д П І. Також була висловлена подяка ветеранам податкової служби. Наш ефірний час добіг свого кінця, тож я з вами прощаюся до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер Еф ен бі Дом. Еф ен бі – це швидко, надійно та якісно. Тож до наступного тижня.